Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати підсумок тижня цін на сімейні автомобілі, мінівенів, компактвенів семимісних від дев'яти тисяч доларів, які я познімав на Луцькому, Львівському, Івано-Франківському авторинках. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з двадцятивідсотковою знижкою або за моїм промокодом «Автобазар», який також гарантує двадцятивідсоткову знижку. На сайті Carvertical ви зможете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль в Д Т П, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу в описі до відео, а також в коментарях. Також перевіряємо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню. Список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий допомогти.
Так, дивимося. Volkswagen Touran один і шість дизель, сімдесят сім потужність. Семимісний, дев'ять сімсот просять, телефон є. Так, панорама, кліма, парктроніки. Всередині вигляд ось такий. Шестиступенева механіка. Семимісний. Також є панорамка. Цікавить, дзвоніть до власника. Туранчик, друзі, ще є. Volkswagen Touran. По інформації дванадцять тисяч п'ятсот дві тисячі чотирнадцятого року, сто вісімдесят сім тисяч пробіг, один і шість дизель, сто п'ять потужність. Дуже, о, так, відкритий. Шестиступенева механіка, склопідйомники присутні, дуже акуратний, як на мене. Цікавить, дзвоните. Йдемо далі. Volkswagen Touran на автоматі дві тисячі одинадцятий, я так зрозумів, рік, десять тисяч вісімсот п'ятдесят, телефони є. двісті шість тисяч пробігу або двісті вісімдесят шість, там просто перечеркнуто, не знаю точно, запитайтесь у власника. один і шість об'єм. Тут закрито. Всередині вигляд ось такий.
Цікавить, дзвоните. Peugeot п'ять тисяч вісім, ще один варіант, двадцять шість тисяч п'ятсот. дев'ятнадцяті-двадцяті роки без підфарбувань, телефони є, двісті дванадцять тисяч пробігу, дизель два і нуль, сто тридцять два кіловата. Ось такий ще є цікавий Peugeot. Також закритий, ну звісно, автомат. Ну, красавчик. Йдемо далі. Renault Scenic десять дев'ятсот дев'яносто. Розмитнений сто процентів, пригнана з Франції. Так, один і шість дизель, мотор дев'яносто шість кіловат. Розхід пального п'ять і сім, середній п'ять і три, траса чотири і сім. Ось такий є варіант. А от номер телефона. Так, номер телефона є, я щось не додивився. Ось він. Можете собі почитати, призупинити відео для того, щоб ви знали про машину. шістнадцятий рік. Тільки закритий. Комбінований салон, шестиступенева механіка, склопідйомники присутні. Парктроніки також. Цікавить, дзвоните. Йдемо далі. Ще один варіант Grand Scenic. Так, дві тисячі дванадцятий рік, один і шість об'єм, дев'яносто шість потужність, навігація, клімат-контроль, склопідіймачі, датчик світла дощу, сертифікат також нуль п'ятдесят чотириста тридцять вісім дев'яносто шість сорок. Це номер телефону власника десять п'ятсот. Доброго дня, дозволите? Всередині вигляд ось такий. Шестиступенева механіка, одним словом, як на мене, в досить гарному стані. Кого зацікавило, дзвоните, питаєтесь, уточняєте більш детальну інформацію у власника. Дякую вам. Ось такий ще є варіант. Renault Scenic. Договірна семимісна дві тисячі п'ятнадцятого року. один і п'ять дизель, вісімдесят один потужність. Хлопці, яка ціна по Сценіку? Скільки? одинадцять сімсот. Або я щось неправильно почув. Так що, друзі, обов'язково візьміть, кому сподобався, передзвоніть до власника і уточніть ціну.
Я приїхав?
Так, що таке покажу вам. Хто зацікавило, дзвоните.